А що написано? Написано Аркадія. А це тому, що я в Одесі, і я в Аркадії, і ви на каналі Slobozhanka. Сьогодні третя серія про мою Одесу, про мою подорож в Одесі. Я два дня в Одесі, вчора був такий насичений день. Я відвідала ті місця, за якими скучила і які дуже хотіла побачити. І, звичайно, була на морі. На морі у листопаді. У мене була така мрія харків'янки побачити, яке ж те море восени або зимою, коли немає пляжного сезону. Тому я вчора була і вдень на морі, і зняла море вдень. Була в Аркадії на морі ввечері, коли воно таке темне, таке чарівне. А у мене ще така мрія побачити море зранку, коли сходить сонце. Саме зараз сьома ранку, я в Аркадії. Я живу в готелі Гагарін, і я бачу сонце, воно вже зійшло, тому що вже сьома ранку, але воно ще таке яскраве. І я йду до моря і хочу зняти море зранку, яке воно є, побачити, яке воно море в листопаді зранку. Вечором в Аркадії працювали ресторани, кафе, торгові центри. Зараз, звичайно, все зачинено, нема нікого, спокійно, пусто, тихо майже. І якась кав'ярня працює зранку, супер. Я в Одесу приїхала не просто погуляти. У мене є мета – це освітній захід. І саме сьогодні він відбудеться. От, а ввечері вже вирушаю до Харкова. У мене два таких дня майже відпочинку. Звичайно, за два дня побачити все в Одесі неможливо, особливо коли інша мета подорожі, а не туристична. От, але все одно мені тут дуже подобається. Та Одесу всі люблять, звичайно. Навіть чула таку фразу колись, що першого вересня одесити празнують, святкують день визволення від туристів, тому що вони втомлюються від туристів. Ну, напевне, так, я їх можу зрозуміти. А з іншого боку, туристи – це ж завжди прибуток, це завжди гроші. І не так сумно, коли в місті є туристи.
В Харкові туристів не так багато, як в курортних городах. От в Харкові завжди було багато студентів. Це таке студентське, студентське місто завжди було. От, і нам вони не заважали, вони урізноманітнювали наше життя в місті. Яка краса. Чути шум моря і цей схід сонця. Це неймовірно. Ой, які хвилі сьогодні великі. Погляньте, яке неймовірне море. Колір описати словами неможливо. І ще й сонечко на морі, такі хвилі великі, стільки піни. Хочеться туди спуститись поближче. А я ще тут ось що знайшла. Чан та баня на дровах біля моря. Чекаємо на вас. Цікаво. Я спускаюсь до берега в іншому місці, не там, де я була вчора. Тут кафе «Крим» навіть таке є. Так, скучаємо за Кримом, звичайно. Дуже чекаємо на повернення. Картина неймовірна. І люди роблять фотосесії. А хтось навіть купається. І таке буває зранку. Тут ціла зграя собак. Ой, скільки їх. Я навіть не знаю, якими словами описати цю красу. Я хочу підійти ближче до води. Я в захваті. І це ж одесити живуть тут, мають можливість бачити цю красу. Якщо не кожен день, то хоча б часто. Головне знову не намочити ноги, як учора.
Відірватися від цієї краси неможливо. А хто тут такий зустрічає? Ой, яка зірочка, трішечки боїться. Злякалася. Цікаво, да, хто ж тут такий? І страшно, і цікаво. Манюнечка, умничка. Гляньте, які хвилі. Сонце за хмарами вже майже не видно, і воно вже піднялося. Я навіть не знала, що буває така краса. У мене зараз сніданок в ресторані готелю Гагарін. Різні вкусняшки і, звичайно, кава. Це мій сніданок в ресторані Гагарін. У мене проходить тренінг від компанії Джуніор Ачівмент по фінансовій грамотності. Це для освітян. Така у нас зала, і зараз у нас кава-брейк, перерва невеличка. Виконуємо завдання, дуже активно працюємо. Я в номері, наш навчальний захід закінчився. Приходимо, а тут сюрприз у нас, шампанський подарунок, зефірка. А все тому, що моєї колежанки сьогодні день народження. І готель Гагарін привітав її таким способом. Яка приємна увага з боку готелю.
Я починала своє відео з вокзалу і завершую його також на вокзалі. Це все через те, що я вже виїжджаю з Одеси. Закінчилися мої два чарівні дні перебування в Одесі. Вони були дуже насичені, дуже яскраві, незважаючи на те, що зараз листопад, зараз така сумна погода і дощ навіть пішов. Одеса прощається зі мною з дощем. От, але я отримала багато корисної інформації від свого навчання. Хочу подякувати програмі Джуніор Ачівмент за організацію цього навчального заходу, за те, що була можливість приїхати сюди в Одесу. І також хочу подякувати за те, що Одесі, за те, що я була на морі, за те, що я побачила цю красу, яка мене зачарувала. Тому я буду тепер мріяти знову сюди повернутися. Це такий яскравий святковий город. Ну, місто, добре, хай буде місто на українській мові. Таке яскраве і святкове місто. До нових зустрічей!